Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас третє липня. Звикнеш, поки місяці міняються, дуже до... швидко проходять. Поїхали по темі. Сьогодні по тема, тема у нас буде, кому цікаво, продавці саджанців і огляд від конкретних буде, я обіцяв знімати, кого я купував, і огляд саджанців, а кожен зробить свої висновки, що і як. Сьогодні у нас будуть саджанці, ось навіть, щоб я не був, Коновалюк, Коновал. Ну, написано Коновал, Коновалюк. Ну, по-перше, починаємо дивитися, обов'язково поставте вподобайку каналу, як каналу. Заходьте на списки відтворення, там дуже багато тем, шукайте собі, що вам сподобається, і підписуйтесь, і слідкуйте. Ми не тільки цим займаємося, всім іншим. Поїхали по темі, довго розтягувати не буде. Саджанці від Коновалюк. Не пам'ятаю, чи Андрій Коновалюк, чи як. От мій мінус, що я не пишу повністю. Переписка з ним щезла. Ну, отак, іщезла, видалили, в Вайбері переписувалися і видалили, видалили вони переписку. Ну, я тепер розумію, чому. Гарні саджанці, ми за ними доглядали, обрізали, підрізали, третій рік. Що ми маємо? Нектарин інжирний. Підписано. Ну, ви самі бачите. Опушка присутня. Це не нектарин. Це точно. Це, звичайно, якийсь персик. Наступне дерево, хоней нектарин. Теж підписано, самі бачите, Коновалюк. Ось. Ну, їх просто треба обірвати, обламати. Чекати тут щось немає сенсу. Нектарин, знову ж який нектарин, якщо присутня дуже густа опушка, точно нектарину там немає. Ось такі у нас продавці бувають. Дай Бог, що вони, ну, пересорт, дійсно, воно, це в Фейсбуці була сторінка, та вона до сих пір є. Ну, я вам скажу, це називається Васильєв сад. Ми в них купували лохину. Ну, лохина родить. Так, поїхали. Вайн Голд. Вайн Голд. Гарний персик, <laughs> ну, не знаємо, що в ро... Ну, вже, знаєте, мене вже Не хочу я вже сподіватися навіть, що щось виросте з цього, що щось буде. Ось так показую. Ну, це єдиний персик, який подає якісь надії. Топ-світ. От, все підписано, все етикетки. Але тут видно, що щось буде, якийсь гарний персик. Не знаю, чи топ-світ, чи не топ-світ. Ну тут щось буде гарне і пізнє. Дуже пізнє. І прирости гарні, і все персик зростає так, як, як потрібно. Тож, кожен робить свої висновки. Я особисто не можу рекомендувати цього продавця. Це в нас буде ще на огляді. Це в нас дерева, які будуть ще на огляді. Це інші продавці. Це теж інші продавці. Тут все так, як є, там це інше все. Інші, інші, інші продавці. Зараз ми, це я так, для, це теж. І купували ми сливу, яку я дуже хотів, Точесан. До речі, скажу, попрошу фахівців, які будуть дивитися, тому що в цьому році зав'язалась лише одна була сливка. Ну, бачимо, ось тут уже плодові бруньки зав'язалися, дійсно дуже гарно. Маємо надію на слідуючий рік, ось на таких шпичачках вже гарно зав'язались плодові бруньки. Маємо надію отримати. Була одна сливка, яка відпала. Я дуже хотів, тому що дуже хотів Точесан. Це слива Точесан. Купувалася як Точесан. Спеціалістів прошу хоча б по листям, по кольору кори, можливо, якось визначити, чи це Точесан. Щоб я якось надіями не сильно розкидався. Ось така деревина вже за два метри, гарні прирости дає. Ми її сформували. Все дуже гарно сформовано, але ну, не можу я рекомендувати цього пана Васильєв сад до продажу. До речі, зараз перейдемо на їхню лохину. Лохина зростає, але купував я лохину, тому що знову от купуєшся, тому що саме дешевше. І зараз вона сто тридцять гривень. Що як чотири роки тому назад купував сто тридцять гривень, що зараз? Ну, знаєте, на рахунок лохини, я ще не спеціаліст, мені лохина росте та й росте. Вона має різні смаки, до речі, ця за смаком жимолості, дружині дуже подобається. Але, ну, маємо ми, ми випади, не знаю, по причині, можливо, ну, це ми будемо розбиратися, випади, скоріш за все, це наша десь вина по випадам лохини, тому що ми тільки набираємося досвіду. Лохину ми майже всю теж у нього купували, тому що, ну, самі розумієте, сто тридцять гривень для лохини, трьохрічний кущ, це дуже спокуслива ціна.
Які сорти, правильні вони, неправильні, не знаю. Але вони родять. Вони родять, ми куштуємо і це добре. Знову пропадає кущ, ну ми набираємося лише досвіду. Спеціалісти хай розкажуть. Ну, під тим кущом ми знайшли підрізаючу совку. Цей кущ невідомо, ми ще не розкопували. Але вже я знаю, що тут куплена земля. Ну, це вже відео буде про лохину. Це окремо. Саженці від Коновалюка. Ну, вони плодоносять, лохина. Вони родять. Ось, до речі, всі, ось це точно від них саженці, які ми купували в цьому році. Ви бачите, вони всі дали ягодки. Всі вони зростають. Всі вони гарні. Ми вже маємо трошки досвіду. Ну, по сортам я по лохині не знаю. Це Коновалюк. Коновалюк, саженці. Ось, ось це точно, що я вам показав. Тут були якісь від нього, якісь не від нього. Але для мене, я ж кажу, лохина як лохина. Але принцип в тому, що персики, нектарини, ну, вибачайте. Це теж гарний продавець, про нього буде огляд. Це такий продавець так собі. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Коновалюк не дуже, не дуже добросовісний продавець. Це не його саджанці. То наші саджанці, як добросовісних наших продавців. Ми, правда, не знаємо, підщепу ми купляли. І щепу ми купляли. Тож вирощуємо. Що з нього вийде? Ми свої саджанці вирощуємо. Ось з цього те, що нас вже родить, ми нас не знаємо, але знаємо, що воно смачне. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Був огляд сьогодні саджанців від Коновалюка, який ми не можемо рекомендувати, тому що у нас не співпали сорти. Підписка, вподобайка, все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.